Привіт, мої друзі! Ну що, давно ви не каталися на трамвайчику? А як вам оказія покататися на старенькому львівському трамвайчику по вулиці Коновальця? Маршрут номер два. Це таке зачарування. І, звісно, пікардійська терція. Повези мене туди, де навколо весна, повези, повези, а, мій старенький трамвай. Ми з вами рухаємось стареньким трамваєм по кварталу Віл. Е, вже надвечір'я, але це квартал Віл, це саме той район, в який я закохалася ще давно-давно-давно. І саме в дві тисячі дванадцятому році я відчула, що це майже Чернівці. Подивіться самі. Львівська краса, квартал Віл. Я часто, коли в мене є час і бажання, сідаю на цей трамвай двічко і роблю коло. Сідаю на площі Ринок або Львівської політехніки, польської школи і рухаюсь районами, які будували Іван Левинський і Юліан Захаревич. Це краса Львова, львівський квартал Віл і Кастелівка. Базальтова бруківочка і львівський трамвай. Це район, в якому я мешкала загалом біля десяти років. Звісно, Чернівцям я не зраджувала ніколи, але у Львів я завжди поверталася. Люблю його. І завжди з ним вітаюсь. Тут цікаво не тільки їздити трамваєм, а ще краще ходити пішки. Це не неабияка насолода. Скло трамваю старенького не дуже. Трамвай завжди додає атмосфери місту. В Чернівцях також був трамвай, але з урахуванням нашого рельєфу і все-таки того, що вулички вузенькі, е, його зняли. А ось тут, на розі Коновальця і Мельника, ось така Сталінка. І туди вниз самий шляхетний район вулиці Коновальця. Ця чарівна вілла, яку знімали в усіх-усіх історичних фільмах. Каштани вже пожовкли. Як вам прогулянка на трамваї? Клас? Мені подобається. Насолоджуюсь. У мене сьогодні був органний зал львівський, і я біля Львівської політехніки Зрозуміла, що я хочу прокататися на трамваї і закінчиться це шпацером на площі Ринок. А ось тут по вулиці Мельника будують такі модерні будинки. Тут була стара віла, я це пам'ятаю. Вулиця Трояндова, вулиця Природня, які назви? Вулиця Моршинська. І неймовірної краси модерні будинки. І будинок архітектора Івана Левинського, в якому зараз розташована поліклініка. Костел Святого Климента. Архітектор Іван Левинський. Мій район. А одразу за ним будинок, в якому багет, де я взимку і восени робила купу купезних репортажів. Це екскурсія в трамваї, вартість чотирнадцять гривень. Любові на мільйон, знань немало. Ділюся. Хто хоче, катаємось далі. Кав'ярня «Багет», затишок і оаза Франції і окраси будинків. Це польські люкси. А ось модерні будинки, адже тут планувалось місто Сад, вулиця генерала Чупринки. Модерні польські люкси, а зараз затамуйте подих. Ось цей неоготичний палац. Я робила про нього окремий репортаж. Краса. І львівське надвечір'я. Ще буде вілла на хресті, я не знаю, адже віконечка не зовсім помиті і не так яскраво видно, але щось цікавеньке ще вам покажу. Це чарівний маршрут, запам'ятайте, двійка, і на площі Ринок ви можете на нього сісти, на вулиці Руській. Відблискує схильця, вулиця Київська. І ось туди моя улюблена вулиця Котляревського і вілла на хресті. Кастелівка. Кожна вілла краще іншої. На жаль, майже нічого не видно, адже виблискує світло, тому просто повірте мені на слово, що це фантастична краса. Ще оаза фантастичних вулиць. Район Львівської політехніки. Модерні будинки, і ми виїжджаємо до головного корпусу Львівської політехніки і органної зали.
Шляхетні елітарні райони Львова. Ми з вами виїхали з Франківського району і рухаємось зараз до Львівської політехніки і органної зали. І ось нас зустрічає неперевершений костел Марії Магдалени і Львівський органний зал. Саме ось він. Там зараз концерт, відвідувачі, барочний храм. А ми з вами по вулиці Степана Бандери вниз будемо рухатися до площі Ринку. Ми милуємося неймовірної краси модерними будинками. Вулиця Степана Бандери. І наш керунок вниз до площі Ринку. Величні, монументальні будинки австрійської доби міста Лева. А ось еклектичний барочний палац. І Русалка Дністрова. Русалка Дністрова – це видавництво, яке відоме з давніх давен. Тут сучасні корпуси, збудовані за радянський час. І дуже відомий з муралами ось такий захист від дощу. Ми звертаємо на вулицю Дорошенка. Вулиця Дорошенка – це дорога до проспекту Свободи. Це вулиця Музей, де кожний будинок. Це просто зачарування і краса, і історія. На жаль, вже темно, і ми не зможемо це все розглянути, але повірте мені на слово. Тут будинки у стилі модерно, сецесії, чистому на еклектичному варіанті, в стилі бароко, в стилі історизму. Одні змінюються іншими. А якщо занурюватись в історію цієї вулиці, то тут року не хватить, щоб про це вам розповісти. Але всьому свій час і все буде. Це ж дуже цікаво. Життя неймовірне, і воно продовжується. Ще трошки, і ми будемо на площі ринку. І ось ми вже доїхали до проспекту Свободи, пам'ятник Шевченко. І ось ми з вами вже в серці міста Лева, площа Ринок і неперевершений вайб вечірнього міста Лева.
Ми з вами починали робити репортаж, коли ще були сумерки. А зараз уже вечір. Ліхтарики додають настрою і суто львівський вайб. Погуляємо? Львівські пляцки. Але мене більше чарує ось цей захід сонця. Тільки подивіться на це зачарування. Живі петунії, ратуша готується до сну. І фантастичний захід сонця, а зараз і львівський трамвай. Одиничка з вокзалу, з сиром з Берну. Ось такий вийшов дійсно абсолютно львівський репортаж. Незвична прогулянка, не шпацер, як зазвичай, а прогулянка у трамваї самим чарівним районом Кастелівкою, районом Віл, душею австрійського міста Лева.